Ми готові долучити до нашого ефіра наступного спікера. З нами на онлайн-зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни. Пане Олексію, вітаємо вас.
Да, вітаю вас.
Пане Олексію, є новина, що Краматорськ, ймовірно, вперше атакував ворожий дрон на оптоволокні. Про це повідомило Радіо Свобода. Ураження легкової автівки відбулося. Атака сталася біля багатоповерхової житлової забудови. На відео видно, що, можливо, було атаковано автівку військових. При, про постраждалих інформації наразі немає. Раніше про атаки дронів на оптоволокні по Краматорську не повідомляли. І якщо ми розуміємо, що на оптоволокні дрони, їх не можна відстежити ребами, вірно? І по...
Відстежити їх можна, їх не можна е, знищити ребами.
Знищити, так, перепрошую.
Трошечки різно.
І про що це нам говорить? На що ми можемо очікувати, якщо вже почалися такі атаки?
Ну, вони будуть використовувати е, настільки, наскільки е, зможуть дотягнутися, скільки, наскільки хватить мотка цього е, дроту.
А там двадцять-сорок кілометрів, можливо, вір- вірно?
Ну, можливо, да. Ну, це, ну, ви знаєте, це е, оптоволокно, цей дріт має бути легкий, е, вочевидь, бо ця ж вага лягає, ну, двадцять кілометрів за собою тягнути е, провод, це ж, ну, треба ж певну потужність мати двигуна, щоб воно могло е, літати. Тому він має, має бути максимально легкий. Можливо, там навіть щось буде використовувати, щоб, може, якісь кульки повітряні, щоб він тримався десь в повітрі. Я не знаю, що вони там вигадають. Але е, в чому тут небезпека? Небезпека в тому, що ми бачимо цей дрон, засоби радіолокаційні його бачать, але е, сигнал, яким він керується, ми не можемо заглушити чи зіпсувати, тому що він йде по, по, по оптоволокну. Той сигнал, який йде ззовні, який керується, її можна заглушити іншою електромагнітною хвилею, там збити, ну, багато чого, хто хоче, може там подивитися. Це не складна фізика. А те, що йде, йде по проводу, можливо, ну, тільки потужним електромагнітним імпульсом, який виникає, ну, наприклад, при ядерному вибуху. Тобто, ну, це так, понятно, що ніхто там бомбу взривати не буде, але, ну, по, по, по проводу, по проводу йде сигнал, і як ми туди ззовні на, на, зможемо залізти і цей сигнал зіпсувати. Тільки проковиряти цей дрот, ну, умовно кажучи.
Угу.
Бо іншої, іншої можливості немає. Тому ці, вони не вразливі для реба дрони, і вони не можуть бути вразливими. Єдине, що з ними треба, ну, значить, не ребами, в інший спосіб з ними боротися. Тут це так, це небезпечно.
Пане Олексію, а ось,
Бо реби при боротьбі з, боротьбі з дронами на оптоволокні реби як засіб боротьби випадає. Тобто це вже перевага для, для цього дрона на оптоволокні. Тобто не, не, його не нищить.
як інші дрони.
Ось такі, ось такі атаки, чи можуть свідчити безпосередньо про те, що ворог намагається таким чином отримати певну підтримку з повітря, мовляв, дещо, знаєте, фокус уваги наших українських захисників сунути і таким чином теж виборювати якісь переваги безпосередньо на контактній лінії на полі бою, аби просуватися. Чи їм це умовно, крім якогось терору, не дає буквально нічого?
Ну тут, тут і так, і так. Тут, ну, розділяти там і як і терор, як і намагання досягнути перевагу повітря, це неможливо, це і те, і те. Ну, там багато чого хочуть досягнути цими, що там переважає, що більше. Ну, перевага повітря, тут вони вчаться, швидше за все, почитали статути Сполучених Штатів армії, країн НАТО, для того, щоб досягнути перевагу на землі безпосередньо, на полі, треба в першу чергу досягнути перевагу в повітрі. Так, ну, тому і такі потужні військово-повітряні сили тих самих країн НАТО, в першу чергу Сполучених Штатів, в першу чергу досягається перевага в повітрі, а потім вже на землі. Не досягнувши переваги в повітрі, ну, важко розраховувати на те, що можна зробити якісь суттєві успіхи. Це перше, для чого вони це використовують. І друге, це дійсно терор цивільного населення. Про це казала високий представник Європейського Союзу з питань з, з міжнародних відносин та безпеки Кая Каллас, що проваливши свою наступальну операцію в, в літо, росіяни не досягнули тих цілей, які перед собою ставили, вони будуть намагатися компенсувати ударами по цивільних об'єктах, ну, по, вочевидь, по енергетичним об'єктам, ну, в тому числі, і може навіть в першу чергу саме по цивільних об'єктах, ну, щоб таким чином компенсувати невдачу, яку, ну, це, це дивне компенсування, але може для того, щоб налякати наших партнерів за кордоном, для того, щоб підняти якийсь там градус ненависті до нас чи побєдобєсія всередині <clears throat> Російської Федерації, там багато причин, але от дві такі складові бачите, вочевидь.
Угу.
Це компенсація за невдачу літньої операції і намагання досягнути переваги в повітрі.
Пане Олексію, якщо відкрити от мапу Deep State, подивитись, де знаходиться Краматорськ, власне, перед ним таким важливим пунктом для росіян є наша Костянтинівка. А те, що зараз вони так націлені на Краматорськ, зокрема, ймовірно, застосували вперше по ньому ворожий дрон на оптоволокні, що свідчить те, що вони не вбачають вже Костянтинівку першочергово своїм завданням, а буквально мітять вже на наш Краматорськ. Чи все ж це така тактика, знаєте, заходу з різних сторін і загалом охоплення от в цілому цієї території? Бо Краматорськ для них от дійсно якась така точка, що от вже буквально роками вони про неї кажуть, що їм треба туди. Чомусь їм взагалі треба в Україну.
Ну, кажуть, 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 що хочуть, а це їхнє казати, це не казати, це не мішки перегортати, як кажуть. <clears throat> Вочевидь, їм важливо Костянтинівка, бо це залізничний хаб, і ця залізниця, росіяни активно використовують саме залізницю як ракетні дороги, тобто вздовж лінії фронту, і навіть, ну, воюють, борються за залізницю, розуміючи, що наскільки це логістичні шляхи важливі.
Угу.
Вони працюють, і її зіпсувати практично неможливо залізницю повністю. Ну, розбили там колію, ну, пів, півдня і привезли нові рельси, поклали рельси, рельси, шпали, шпали, і все, можна їздити. Це важливо. Навіть якщо е, пригадати наші наступальні дії е, в район Токмака, е, то е, вони побудували, хто, ну, пам'ятає словосполучення лінії Суровікіна, якщо подивитися на ці лінії Суровікіна, де вони були розташовані, то вони ж були якраз паралельно залізниці Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой.
Угу.
Тобто це була одна із двох залізниць, вона і Керченський міст, по яким можна було щось Крим перевозити. Тому е, Краматорськ, так, це важливо, це великий населений пункт, але я впевнений, що, ну, з військового принаймні, я не знаю, яке там політичне підґрунтя, що вони підклали туди, вони щось підкладають завжди дуже це історичне, політичне, ще якусь ахінею, ну, це не так.
Угу.
Але з військової точки зору, залізниця – це важливо, це центр, ну, всі,
Не можемо Не можемо не згадати про те, що командир полку «Ахіллес» Юрій Федоренко закликав цивільних готуватися збивати еф пі ві.
всі.
За його словами, незабаром еф пі ві-дрони залітатимуть все далі, їх нестимуть на собі Б П Л А типу «Молнія». Окупанти вже користуються такою методикою на полі бою. Давайте почуємо коротко.
Для цього і для військових ми нарощуємо спроможності щодо користування індивідуальною стрілецькою зброєю, а саме рушницею для потенційного збиття еф пі ві-дронів камікадзе. А також закликаю цивільний сектор не зволікати і не думати про те, що війна може пройти вповз. Ви маєте бути готові. В кого є можливість, оформіть рушницю і навчіться з неї ефективно і якісно стріляти, тому що з розвитком технологій так чи інакше противник буде намагатися залітати далі.
Якщо можемо коротенько, наскільки ви вбачаєте цю ініціативу дієвою і наскільки долучиться дійсно наш цивільний, ми знаємо наших людей, то вони долучаться.
Чи є чим взагалі збивати? Бо ми пам'ятаємо, як банками з огірками пуляли, але ж все ж.
І знаєте, ну, от зона, куди залітають дрони на лінії фронту, вона там двадцять кілометрів, зараз вона сорок-п'ятдесят вже буде збільшуватись. Тобто вони будуть літати далі, а еф пі ві, тобто які керуються безпосередньо оператором і можуть полювати на щось там, на, на автівку, як було приклад. Значить, ну, треба, да, треба, ну, всім, правильно парень каже, що, ну, пробачте, що ми всі маємо приймати участь в цій війні, і ті, хто вміє, ну, може користуватися. Ну, знаєте, у нас дуже багато людей займалися полюванням. Там. Якщо по, по качкам можна було стріляти і влучно, то по, по цим дронам так само. Ну, хоча тут треба, ой, знаєте, щоб не Щоб не створились проблеми з того. Ну, часто, коли хочеш як краще, а потім отримаємо, хотіли краще, а вийшло як завжди.
Завжди.
Щоб ці люди були зброя зареєстрована, обов'язково. От пан Головко не дасть мені, тут він краще може про це, я впевнений, розповісти. Має бути зареєстровано і має отримати тільки ті люди, які мають принаймні хоча б хоч якесь посвідчення, де вони зареєстровані, що вони вміють стріляти, бо щоб не почали пуляти не зрозуміло куди, не зрозуміло по чому. Але якщо ми так всі разом будемо з цими рушницями ці еф пі ві-дрон збивати, я думаю, що це, ну, ми всі на війні, правильно, правильно кажуть. Ми всі маємо.
Дякую, пане Олексію. Так дійсно хочеться, щоб це була така дієва ініціатива і, головне, безпечна. Дякую, пане Олексію. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, був з нами на Зум-зв'язку.